Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо дивовижну страву. Болгари називають її сармі. На Кавказі та в Середній Азії називають долма. Ми називаємо голубці. Тож готуємо наші сармічки сьогодні. Спочатку дрібно нарізаємо цибулю. Дві середніх цибульки 150 грамів. Відправляємо порізану цибулю у наш фарш. До речі, м'ясо в мене лосятина кіло 200 та 250 грамів баранини пашини. Друзі, 150 грамів замоченого рису. Я його замочив гарячою підсоленою водою. Це звичайний довгозернистий рис. Відправляємо його в наш фарш. Тепер столова ложка солі, трішки менше половини ложки цукру, пів чайної ложки копченої паприки, чайну ложку сушеного базиліку, пів чайної ложки хмелі сунелі та чайну ложку сушеного часнику. Тепер додаємо до фаршу 200 мл звичайної води. Все ретельно перемішуємо, і наша начинка готова. Беремо виноградне листя, глянцевою стороною назовні, додаємо сюди фарш, чайна ложка фаршу приблизно. Підвертаємо з боків наше листячко та скручуємо такий собі рулетик. Обережно завертаємо, це не важко. І ось виходить в нас такі сармічки. Перекручуємо, загортаємо весь наш фарш. Ну ось, друзі, ось стільки сармічок в нас вийшло з усього фаршу. Далі ми беремо вок. На дно воку ми теж вистилаємо виноградне листя. Потім засипаємо тертою морквою та викладаємо перший шар наших сармічок. Потім знову посипаємо терту моркву і викладаємо другий шар наших сармічок. І так робимо з усіма сармічками. Далі, поверх всіх шарів, ми викладаємо теж виноградне листя і закриваємо наші сармічки. Потім додаємо щіпку солі і додаємо воду. Воду додаємо до тих пір, поки вона не буде в один рівень з нашими сармі. Беремо звичайну тарілку та накриваємо зверху. Потім закриваємо кришкою наш казанок та відправляємо на вогонь від моменту закипання 40 хвилин. Через 40 хвилин наша страва готова. Можна подавати її до столу. Подавайте з вашим улюбленим соусом. В мене це звичайна сметана. Можна використовувати турецький або грецький йогурт, потерти або вичавити туди дольку часнику та додати трішечки бальзамічного оцту. Не забудьте підписатися та поставити лайк і залишити коментар по цим відео. Всім смачного!